Усім автомобілістам приготуватися, адже такого штрафу за порушення правил дорожнього руху ви навіть уявити не могли.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Штраф, що дорівнює купівлі квартири у Лондоні. Йой, я навіть боюся уявити, що буде, якщо прострочити виплату. Я навіть не хочу про це думати. Отже, найбільший штраф в історії за порушення ПДР зафіксований у Швейцарії у 2010 році, а виписали його за перевищення швидкості. Ні-ні-ні, це не спуск головою вниз з вершини Альп.
А я вас що, зупиняв?
Оштрафований водій ексклюзивного Mercedes AMG SLS, 37-річний громадянин Швеції, який розігнав своє авто рівно до 300 км на годину, що рівно у 2,5 рази більше, ніж дозволена швидкість.
Другої нема, Ярик.
У вічному двобої Mercedes проти BMW у цьому випадку перемагає Mercedes. Вітаємо з перемогою. Але власники BMW, я дуже вас прошу, не треба намагатися все ж таки перемогти. Особливо не треба ганяти на своїх тачках на трасі Київ-Чоп. Змиріться з поразкою. Представники поліції наголосили на тому, що таку швидкість на дорогах Швейцарії до цього моменту не розвивав абсолютно ніхто. Ви тільки уявіть обличчя цього водія, коли його зупинили, він бере телефон, набирає батьків та просить про допомогу. Саме ж порушення встановили камери автоматичної фіксації, але особистість довгий час просто не могли встановити. Причиною стало те, що камери налаштовані на фіксацію об'єктів, швидкість яких до 200 км. Тому обробка даних зайняла деякий час. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, в скільки ж обійшовся найдорожчий штраф за порушення правил дорожнього руху. Цікаво є те, що одним із критеріїв виписки штрафів у Швейцарії є добробут порушника. Це той випадок, коли багаті реально платять більше.
Я маленький гвинтик.
А враховуючи, що вартість спорткару, який порушив швидкісний режим, 250 тисяч доларів, поліціянти соромитись не стали. І виписали штраф у розмірі 1 мільйон доларів.
Сколько?
До речі, напишіть у коментах, який найвищий штраф отримували ви. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось!